Привіт усім! Останнім часом звучать досить тривожні заяви з боку польської влади. Ну, наприклад, поляки почали скуповувати нерухомість в Іспанії на випадок війни. Також голова ер ен бе о Польщі заявляє, що якщо почнеться війна в Польщі, то з Польщі буде дуже складно виїхати. Ну і, звичайно, позитивна новина – це те, що Польща буде збільшувати витрати на закупівлю снарядів для України. Сьогодні в цьому відео я про це все більш детальніше розповім. Вас попрошу додивитися до кінця, підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, підписка на канал. Дуже важливо, щоб ви підписувалися і лайкали. Це просуває цей канал і це допомагає розвивати і розповсюджувати україномовний контент на всіх просторах. Тому дуже вас попрошу активно підтримувати україномовний контент. Іспанські агенти з нерухомості відзначають дуже великий попит, зростання попиту на нерухомість в Іспанії. Особливо це переважно квартири в межах ста п'ятдесяти — двохсот тисяч євро. І більшість тих покупців – це поляки. Чому це так? Ну, бо напевно, що ті, що мають якісь гроші, відкладення, живуть зараз в Польщі, бачать, що ситуація не найкраща, і вони хочуть себе убезпечити, купивши собі десь якусь квартирку чи будиночок в Іспанії, де, напевно, до них вже нічого не дістане, і Росія, якщо зайде в Польщу, то до Іспанії вже не дойде. Ті люди, які мають фінанси, мають якусь фінансову подушку, мають можливість собі придбати нерухомість десь далі за кордоном, і вони бачать, що ситуація накаляється, ускладнюється, звичайно, вони це роблять. Ну, для чого тримати кошти десь там під подушкою чи в банку, якщо їх можна вкласти в нерухомість, яка не знеціниться, а в разі якоїсь, якоїсь ситуації, яка би могла статися, наприклад, і Росія десь там дойде до Польщі, ну я вже так дуже далеко заходжу, то, звичайно, вони взяли і переїхали в Іспанію. Більшість поляків вважає, що Росія до Польщі не дойде. Чому? Тому що Україна її зупинить на своїй території, відкине назад і все буде добре. Але є частина людей, які думають, вважають, що може бути всяке, і краще, коли це всяке станеться, десь собі купити квадратні метри десь далі. Також цікавою заявою поділився голова ер ен бе о Польщі про те, що Польща і поляки несерйозно ставляться до військової служби. І про те, що якщо навіть би почалася війна в Польщі, і Росія там напала, зайшла чи зробила якісь дуже серйозні провокації, то виїхати з Польщі було би дуже проблемно, особливо чоловікам військовозобов'язаним. Війна в Україні активізувала в Польщі дискусію про повернення обов'язкової військової служби.
Навіть про це зараз говориться. Про це заявляє голова Бюро національної безпеки Яцек Севєра, який припускає, що армія має негативну репутацію зараз, в даний момент в Польщі. Також розповідає про те, що чекатиме чоловіків призовного віку під час можливої війни. Тобто він говорить, якщо б війна почалася, а він це припускає, то він буде з радістю чекати чоловіків, коли вони прийдуть там, як там в Польщі називаються, не знаю, ну, скажімо так, до Т Ц К польських. Продовжуючи заяву голови Ер Ен Бе О Польщі, сьогоднішня армія – це місце, де можна реалізувати різноманітні амбіції, професійні, наукові, особисті, сфери логістики, планування, експлуатації передових озброєнь, кібернетичної та когнітивної війни. Це зони, віддалені від лінії фронту. За словами Сівєри, бігати з гвинтівкою сьогодні є набагато меншою частиною потреб армії. Ну, судячи з того, що зараз відбувається в Україні, то все ж таки заходять на ті чи на інші території – це піхота. І відвойовують українські землі – це піхота. Тому бігати з гвинтівкою все ж таки прийдеться. Не треба там собі фантазувати, що е, кілька ракет вони все змінять. Ні, вони допомагають, так само літаки допомагають, танки допомагають, але піхота безпосередньо відвоює або завойовує землі. Відповідаючи на запитання інтернет-користувачів, які йому задавали в онлайн-трансляції, Сівера зазначив, що у разі війни виїзд чоловіків призивного віку буде складним. Ну, я думаю, що якщо би Росія напала на Польщу, і в них там теж був військовий стан, то, звичайно, в них теж би було, я думаю, обмеження. Тому що багато, наголошую, багато людей в один момент захоче виїхати з Польщі. Тому так, якщо би в Польщі почалася війна, було би обмеження по виїзду для чоловіків. Як бачимо, все частіше з боку Польщі лунають такі заяви, що наближається війна, ми готуємось до війни. І влада своїми діями, заявами це дуже яскраво показує. І переозброєння, і мобілізація людей, і ось такі висловлювання. І навіть самі люди, які мають гроші, які мають якісь відкладення, купують за кордоном собі житло, якісь квадратні метри, для того, щоб якщо в разі чогось мати можливість переїхати в іншу країну. Це про щось свідчить. Ну і давайте тепер до приємних новин. Радослав Сікорський заявляє, що внесок Варшави відразу був значним, тобто в допомогу Україні. А тепер його вирішили подвоїти. Польща подвоїть внесок в ініціативу Чехії щодо закупівлі артилерійських снарядів для України. Відповідну заяву польський міністр зробив у Ризі, виступаючи перед журналістами разом із латвійським колегою Кріш'янісом Каріншем. Я, до речі, про це вже говорив, що Польща приєдналася до ініціативи Чехії купити артилерійські снаряди для України, і вона говорила, що вона буде в цьому приймати участь, буде допомагати Чехії, буде купляти і передавати їх Україні. Ну і бачимо, зараз вже Сікорський заявляє, що так, і вони будуть подвоювати суму, яку вони планували на це виділяти. Це дуже добре, звичайно, більше грошей, Більше можливості купити артилерійських снарядів, які нам потрібні надзвичайно. Скажу від себе, що я сумніваюся, що Росія нападе на Польщу і на інші країни НАТО. Я маю щодо цього сумніви. Чому? Тому що вона зупиниться на Україні, Україна їй не дасть далі пройти, і вона програє війну на території України. Те, що інші країни готуються, страхуються, це добре, це потрібно для того, щоб громадяни тих країн були впевнені в завтрашньому дню, і навіть якщо буде якась серйозна провокація, початок війни, вони знали, що їх захистять. Це правильно і це так має бути. Тим більше, маючи такого хворого на голову сусіда. Ось такими новинами і такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на канал. Дякую всім за те, що ви зі мною. Дякую за те, що підтримуєте. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, незважаючи ні на що.